Доброго дня, мої хороші! Сьогодні нарешті у нас сонечко. Даже не було доща. Ви подивіться, які всі квіти раді такої погоді, сонечко, все цвіте. Гляньте, скільки тюльпанів гарно розкрилися. Також, щоб вам було видно. О, які гарні тюльпани. Зараз я вас поведу, ми подивимося з вами разом на барбариси, які я получала весною. Хочу вам показати, які вони зараз. Ось ми підійшли до першого кущику. Дивіться, отака назва. Кущик дуже гарний, листя в нього такого, таку вам видно, бордового кольору. Прижився гарно, не болів, нічого, дуже гарнесенький кущик получився. Отакий. Зараз ще покажу. Ось такий кущичок, дівчата, дивіться. Але ж він щось трошечки, бачите, ем, так під, е, гілочки підсохли. Так обріжу їх. О, тако сухеньке те обрала. Отакі листочки. Тут ось мені дуже подобається такий кущик. Ось так називається. Ось так. Дивіться, який гарний. Засвічує сонечко. У нього жовтенькі листочки і такі гарненькі кольорові будуть квіточки. Це Марі. Ось, о, дивіться, будь ласочка. Отакий. Отак називається. Отакі листя.
Після дощу треба прополоть, треба зайнятися. Ось такий рядишком оранж. Листячка у нього такі трошки другого кольору і форми другої. Такий кущичок гарненький. І ще є, називається Red Jewel. Ой, теж такі гарненькі квіточки в нього тут. Отако. Ви бачите? Листочки такі, знаєте, крепкі, такі якогось кольору, такого загорілого. Побачимо, як він зміниться тоді пізніше, як листя його поміняються. Дівчата, а дивіться, яка в мене ще є квіточка. Це літній. Є весняний білоцвітник. Такі колокольчики, бачите? Багато кущиків у мене, дивіться. Вон скільки. А це літній. Вже, ви знаєте, я так думаю, що е, його треба буде викопати і цибульки ці розсадити, бо вже такі міленькі стають оці дзвоники. Ось такі. Бачите? А тут такі тюльпанчики ось поруч. Ось такі. Треба його цей, цьому році викопати і розділити. Високий, він, е, ці, той весняний, він такий низенький, а цей літній, він такий високий. Отак от. Оце моя е, гортензія, е, дивіться, отак вона називається. Щось я, я оце недавно її відкрила. Мені кажеться, що я забагато оставила гілочок їй. Я її хоч і зробила нижченькою, але все одно забагато. Треба, навірно, бачите, тут скільки розкрилося почечок, треба добре подивитися, роздивитися і трошки зробити менше.
Wild Red. І, і щось. Так листочечки, дивлюся, вроді нормальні. А через відео якісь вони жовтуваті. Це через цю камеру. А так на самом деле вони нормальні, зелененькі, гарненькі. Оце весною такі гортензії получала. Wild Red. Ось, мої хороші, я відкрила таку гортензію. Дивіться, тут у неї такі вже росточки, гілочки. Отак називається Фантом. Зелененька, гарненька. Вроді все в порядочку. Ще одна гортензійка. Отак називається Sunday Fries. Отакий кущик. Вони в мене всі були під накриттям, під бутилками без кришки. Ось я їх повідкривала. Ой, і що я думаю? Я думаю, може тут теж їй забагато гілочок. Ще квітують отакі тюльпанчики махрові. Бачите, вони трошки е, від дождя такі стали. Але все одно вони дуже крупні, гарні. Такий рядочок. Ось такі тюльпанчики, дивіться. Махровенькі, тяжолі такі, великі, тяжкі, гарні. Ось тут о, так їм тяжко, що вони аж понахилялися. Мої хороші, вони були тяжкі від дощу, води багато. Ось, бачите, які гарні. Отакі червоні махрові тюльпани. А от тут ось, бачите, ніжно-ніжно-рожеві. Але вони ще закриті, вони пізні. Такі ніжно-ніжно-рожеві.
Ось що хотіла вам показати. <laughs> Дивіться, які у мене є такі гарнюсінькі, малесенькі, чисто білого кольору. Оце я вам хочу сказати, що це рослинка флітілярія, рябчик. Отакого кольору і отакого кольору. Рябчик шахматний. Бачите, в нього мені більше нагадує е, його розкраска, як шкура у зміюки. <laughs> Називається рябчик шахматний. Тут проходимо повз сон трави. Це саме пізніший сорт. Бачите, зараз розквіт, розцвів. Це поруч з ним той, що давно вже квітує. Це вже тако можна забрати. Скоро такі будуть гарні кульки. О. Цей сорт, бачите, світліший. Кущики вже гарні, такі величенькі, квітів було багато. Цей е, темніший сорт, такий, бачите, і сам кущик нижчий. Отака сон трава. У цьому році зберу насіння. Знаєте, щось я не задавалася собі, так не збирала насіннячко і не розмножувала. А це багато дівчат питають, то я у цьому році зберу, постараюся посіяти. І на той год, якщо у мене все вийде, то, дівчаточки, будуть багато молоденьких сіянців. А вони ще будуть і різного кольору, бо вони друг з дружкою переопилилися. У мене є оце такі два кущі, є ще білий, він самий-самий ранній, він вже відцвів. І є такий фіолетового кольору. А разом бджілки їх позапилювали, та й будуть різного кольору їхні діточки.
Так, бистренько проходимо е, повз півоній, бо я зараз знову почну вам розказувати про них. Просто покажу бистренько, що всі сіянці гарні, всі почувають себе добре, ніхто нічого не підгнив після цих дощів, які в нас йшли. Все добре. Ще бистренько тут пробіжу. Величезний кущ, уже такі повидвигалися бутони. Дивіться, він як торт, як святковий тортик. Це півонія сорт Анджело Коп Фріборн. Дорогенькі мої, так само величезний, високий, здоровий, великі бутончики вже. Це кущ. І ось який він гарний, здоровий. О, дивіться. Все чистеньке, ціленьке. Це цвіте сусідська деревина і слива. І оце листочки, квіточки сипляться. Це Корнейшн букет. Здоровецький. Якраз мені по пояс. Тут е, Паула Фей. А це такі гарні ітошечки, дивіться, які. Іто гібриди, бачите, які листя? Оце, що мені не подобається, що це оця слива цвіте і все сипеться. Цей темніший, цей світліший. Лімон Дрім, а, а це лоліпоп. Два ітошечки. Іто гібрид. Гіацинти мої хороші, я вже обірвала. Вони вже, бачите, практично відцвіли. Ось. Де відірвала так, де просто поторочила квіточки. Ось, і сюди на компост. Тут уже і які тюльпани перецвіли, бачите? О, такий оранжевий, нарциси, махрові, всякі. Я все оце зріз... зриваю, щоб воно не образовувало насіння, щоб не тянуло з цибульки. Так що ось, о, як гіацинти обірвала і сюди на компост. Ще хочу вам показати, у мене дуже гарно Ось це називається брунера. Ви подивіться, це прямо така хмарка. Ніжно-ніжно така, блакитного кольору, як же вам показати. О, гляньте, яка краса. Ой, ну така ось. Я, я так її люблю. Зараз якось постараюся вам, щоб колір передати. Він якийсь такий негарний тут на телефоні. Щас. Даже квіточку не видно. Квіточки, така серединочка білесенька. Ну, таку якось. Ну, дуже-дуже ярко. Такий, знаєте, небесно-голубого кольору. Голубий-голубий. Оце такий в мене кущик. Так мені подобається. Йому тут теж подобається. Він кожний, кожний рік тут квітує добре. От, тоді о, оці квіточки відцвітуть, я насіння не збираю, я його так само отщипну, і будуть гарні, здорові листя. Отакий гарний кущ, гляньте. Та як же ж його так, щоб вам було видно. Отак. Ще хочу бистренько показати морозники. Вони вже доцвітають. Ще, ще, звісно, є ось молодші квіточки, але вже, бачите, вже не такий яскравий колір. Це махровий сорт. Тут теж махровий. І ось він мені тут зав'язав насіння. Я дуже рада. Я це насіння обов'язково посію. О, дивіться скільки. Дуже я хочу його зібрати і посіяти. Це такий був розовий, розовий махровий морозничок. Близенько тут коло нього, дивіться, які сонечки. Як ромашечки сонечки такі. Яркий кущ називається доронікум. Гарний, правда? Це е, м, така форма ромашкоподібний. Зараз я вам покажу, який в мене ще є доронікум махрової форми. А це, мої хороші, отакий кущик, доронікум, тільки махрової форми. Квіточки в нього, бачите, які всі махрові-махрові. Такі, дуже гарний. Доронікум махровий.
Морознички вже практично всі відквітували. Вони стають такого зеленого кольору. Хтось, якщо буде насіннячко, я обов'язково зберу, бо я хочу, щоб були другі. З насіннячка може вийти як, який, який хочеш колір квіточки. І не обов'язково він буде такий, як його мама. Ой, дивіться. Бачите, стає вже таким зеленкуватим. А ну тут такий, да. О, такий. А тут у нас був такий ніжно-ніжно-рожевий. А осталося тільки, бачите, крайчики рожевенькі. Вже нема, не видно. Позеленів морозничок. Бачите? Ну нічого. Зараз ще цей загляну. О, це темненький, такий темний-темний. Бордовий. Ще ж хотіла вам гейхерки показати. Дивіться, які гарні бурячкові. Дуже гарне листя. Два кущика. Почувають себе дуже добре. На жаль, не знаю назви, бо купляла у бабуськи на базарі. Гейхерка гарна, але назви не знаю. Отак. А ось у мене є ще такі квіточки. Вони, знаєте, вони такі у серединки, вони аж темно-сині. А на відео от вони такі просто такого розовенького кольору. Не передає колір. Це лу- лунарія. Лунник, лунарія. Оце, о, він як відцвіте, у нього такі, знаєте, насіннячко, о, таке, як у нього таке насіннячко, як копієчки. От як він відцвіте, я тоді вам покажу.
А ще ж чуть не забула вам показати, як цвітуть вишні. Дивіться, як гарно. Отак цвітуть вишеньки. Гарно, правда? Ну що, мої хороші, ви знаєте, сонечко вже ховається, уже вечеріє, вже сім годин вечора. Треба вже збиратися додому. Вже, ви бачите, тюльпанчики даже позакривалися. Бистро-бистро сонечко сідає. І на вечір стає так прохолодно. Ну що, мої хороші, я вам вдячна, що ви до мене завітали, що ви подивилися моє відео. Підтримайте мене, будь ласочка, я вас дуже прошу. Не, не звертайте уваги на мої руки, руки у землі, то я, знаєте, де я обов'язково стараюся чи якусь травинку, травинку вирвати, чи десь там щось попорпати, якусь квіточку, то забуваю надіть рукавички, все руками. Ну все, мої хороші, я вам кажу всього вам найкращого, оставайтеся здоровенькі, заходьте, будь ласка, я вас завжди чекаю. Всього вам найкращого, пока-пока.